Всім привіт! Традиційна різдвяна страва, яку чекаю найбільше, це кутя. Сьогодні я покажу вам рецепт ідеальної куті з найкращими пропорціями інгредієнтів, яка сподобається всім. Вам знадобиться 400 г пшениці куті, 125 г маку, мед по смаку, в мене 150 г, 150 г родзинок, 150 г волоських горішків. Перший етап – приготувати пшеницю. Я вже промила її звичайною водою. Тепер додаю 1 літр чистої води, щоб крупа її увібрала, і лишаю на 12 годин або на ніч. 12 годин минуло. Пшениця увібрала в себе необхідну їй воду. Залишки води я злила. Далі я ставлю кашу на вогонь та додаю воду у співвідношенні 400 г пшениці та 1 літр 100 мл води. Варимо на невеликому вогні приблизно 40-50 хвилин, але орієнтуємось по самій каші до готовності. Другим етапом, поки каша вариться, підготуємо інші інгредієнти. Родзинки та мак я заливаю окропом та лишаємо на 15 хвилин. Родзинки стануть більш соковитими, а мак набухне. Волоські горішки подрібнюю в блендері на малій швидкості. Я люблю відчувати шматочки горіхів, тому орієнтуйтесь по власним вподобанням. Мак набух, я злила зайву рідину. Погружним блендером збиваю мак, щоб його подрібнити. Має виділитись молочко, значить він готовий. Каша вже зварилась. Додаю трохи солі та чекаю, поки каша охолоне, щоб з'єднати всі інгредієнти. Третій, найцікавіший етап – з'єднуємо інгредієнти. Додаю мед, який попередньо я трохи нагріла на водяній бані, щоб він краще увійшов в кашу. Далі додаємо горішки. Якщо немає блендера, щоб їх перебити, можна подрібнити скалкою. Додаємо родзинки та мак. Все гарно перемішуємо, і святкова кутя готова. Для мене це ідеальні пропорції куті, адже немає зайвої рідини, багато смачної начинки і кутя виходить не дуже солодка. Спробуйте приготувати кутю до Різдва за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного! Веселих свят!